Народитися тринадцятого числа – це особлива історія. І ми так звикли, що тринадцяте число – це щось погане, однак тринадцяте число – це число трансформації. І насправді в цьому числі поєднуються дуже сильні три енергії. Сила одиниці, від трійки тут аналіз і розум, а від четвірки тут виклик, структура і стабільність. Отже, одиниця вам дає енергію лідера, бажання діяти і створювати нове. Трійка – це ваш сильний розум, це ваша здібність до аналізу і до системності. Четвірка в сумі додає вам дисципліни, практичності, структури і стабільності. Мені здається, чудові цифри. І, до речі, ви здатні мріяти дуже широко, однак вам треба пам'ятати, що справи потрібно доводити до кінця. Отже, ваше завдання – знайти такий собі баланс між креативом та порядком. Коли ви в плюсі, то ви можете створювати ідеї і одразу додавати їм форми. І це, знаєте, рідкісна здатність, бо більшість або мріють без дії, або діють, але без натхнення. Але коли ви знаходитесь в мінусі, у вас з'являється відчуття, що наче на вас все починає тиснути. У вас з'являється втома, роздратування і бажання все кинути. І ви знаєте, тринадцяте число ще називають кармічним числом, як і восьме число. Бо вам потрібно навчитися перетворювати труднощі на ресурс. І якщо будуть траплятися кризи на вашому шляху, то ви можете відчувати їх трішечки глибше, ніж інші. Але кожна така подія буде робити вас сильнішими і мудрішими. В світлому проявленні ви та людина, яка будує і залишає після себе результат. А в тіньовому проявленні ви можете зупинитися на півдорозі, почати боятися відповідальності або впадати в жорсткі рамки. Отже, тринадцяте число – це не про нещастя, це про трансформацію, про вміння падати і підніматися ще сильнішим.